Подруга чи психолог? До кого звернутися, коли потрібно пережити тяжкі часи? Досить часто ми звертаємося до подруги. Ну, це природньо, в нашій культурі так завжди було. Але подруга, вона найкраща, вона найрозумніша, вона молодець, але вона вас підтримує, виходячи з того, що вона знає, виходячи з того, що вона намагається вас зберегти десь, захистити. Психолог, він знає, як працює ваша психіка. Психолог знає, як краще. Психолог може створити простір, де ви будете переживати свій біль без осуду, без упередженого ставлення до когось. Психолог – нейтральна людина, і тому психолог може бути безпечнішим. Мої любі подруги, я вас всіх люблю, я вам дуже вдячна, але коли мені потрібно, я йду до психолога.